Василь Мелюс. Чорнобильська свіча. Балада. Моїм землякам-приборкувачам чорнобильського молоха. Горить чорнобильська свіча, бринить непрохана сльоза в очах. Чорнобильці вмирають тихо, тихо. А порятована вселюдність не голосить чомусь. Ой, лихо, яке ж то лихо! Тіла їм спопелила й душі зоря полин, що чорнотінню вкрила треть океанів, рік, морів і половину тверді суші, що соловейком нашим ополила їх голосочки й крила. Мужі чорнобильці здолали морок тінь, яка на нашу милу землю впала, і звід того своє не дожили, не докохали, не нараділись діткам, внукам, така судилась їм сумлінь принука. Горить чорнобильська свіча і бринить непрохана сльоза в очах. Я голову схиляю тут, навпроти обеліска, бо сум печаль, немов громаддя мегатон, мені на серце і на плечі тяжко тисне.